Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» та її ведуча Бондар Злата 7 А класу. З давніх часів бібліотеки є сховищами безцінних знань. З розвитком інтернету, звичайно, їх роль стала дещо менш значною. Але не будемо забувати про те, що багато з них зберігають дійсно унікальні експонати. До того ж, у бібліотеках завжди панує особлива атмосфера, яка наповнює умиротворінням і радістю душу кожного книголюба. А зараз будуть цікаві факти про бібліотеки. У Сінгапурській публічній бібліотеці є багато-багато окремих читальних залів, щоб відвідувачі не чули один одного. Бібліотека з вкрай незвичайним дизайном є в італійській Перуджі. Її побудували у вигляді літаючої тарілки. У США, штат Канзас, є бібліотека, яка має вигляд величезної книжкової полиці. Невелика бібліотека є навіть на борту Міжнародної космічної станції. Це єдина на поточний момент бібліотека в космосі. Книг в ній близько 100 штук. Всесвітня цифрова бібліотека відкрита під егідою Бібліотеки Конгресу США. Вона є найбільшим в світі цифровим сховищем книг. А ви знали, що зараз всі книги в бібліотечних полицях ставляться корінцями назовні, щоб було видно назву, але раніше їх ставили корінцями всередину? Система класифікації книг за жанрами вперше з'явилася в стародавньому Китаї. У готелі мережі Маріот в китайському Шанхаї, найбільш густонаселеному місті світу, є бібліотека, розташована на одному з верхніх поверхів на висоті майже чверть кілометра. Цікавий факт, що у Нью-Йорку функціонують безкоштовні публічні міні-бібліотеки, такі собі будки для одного читача з книгами всередині. Скористатися їми може будь-хто. Національна бібліотека Франції була заснована близько 7 століть назад. З тих пір вона кілька разів переїжджала, але вона працює до цих пір. Найбільш стародавньою досі функціонуючою бібліотекою є та, що знаходиться в монастирі Святої Катерини на території сучасного Єгипту. Їй близько 1,5 тисячі років. Норвезька система роботи публічних бібліотек дуже зручна. Книги не обов'язково повертати в той філіал, звідки вони були взяті. Їх можна спокійно повернути в будь-який з інших. У Фінляндії є містечко Ваанта, в публічну бібліотеку якої одного разу хтось підкинув книгу, взяту близько століття тому. Встановити особу того, хто повернув її, не вдалося.
Найімовірніше, людина побоювалася гігантського штрафу за просрочення. В знаменитому Єльському університеті є бібліотека без вікон, але світла там і без них вистачає, оскільки зовнішня її стіна виконана з дорогого мрамору, який частково пропускає сонячне світло. У Великобританії кожен автор має право на розміщення його книги в публічних бібліотеках, але за це доводиться трохи заплатити. Бібліотека Хаскел в своєму роді унікальна. Перебуваючи на канадсько-американському кордоні, вона розташовується на території відразу двох держав. Найбільшою у світі бібліотекою світу є Американська бібліотека Конгресу. Але завдяки сучасним технологіям всі її книги були на всяк випадок оцифровані, причому для їх збереження досить масиву жорстких дисків всього 15 терабайтів. Ендрю Карнегі – неймовірно багатий американський промисловець, який жив близько сотні років тому. За свій рахунок він побудував і оснастив більше 2500 бібліотек в різних країнах. Близько 1600 з них знаходяться в США. При публікації книги в Норвегії уряд за свій рахунок друкує тисячі примірників, які потім відправляються в публічні бібліотеки по всій країні. Порт давньоєгипетського міста Олександрія відвідували безліч суден. Олександрійська влада стряхувала з них особливий податок – книги. Кожен капітан зобов'язаний був надати книгу, якої не було в Олександрійській бібліотеці. Оригінал відправлявся в бібліотеку, а власнику повертали переписану копію. У світі є близько 150 бібліотек, де затребувану книгу відвідувачеві читає вголос людина-оповідач. У США, країні, де фастфуд надзвичайно популярний, безкоштовних публічних бібліотек все одно більше, ніж закладів швидкого харчування «Макдональдс». Вищезазначена бібліотека Конгресу не тільки найбільша в світі, але й найбільш відвідувальна. Книг в ній близько 155 мільйонів, а відвідувачів щороку близько 2 мільйонів. Всього в бібліотеках світу зберігається близько 130 мільйонів унікальних видань. Найбільш давня бібліотека, створена шумерською цивілізацією, існувала в середині другого тисячоліття до нашої ери. Дякуємо, що слухаєте наше шкільне інтернет-радіо «Тисяча друзів». Ми завжди тут, щоб робити ваш день яскравішим.